Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування маленьких хлібців. У глибоку миску вливаємо тепле молоко та теплу воду. Додаємо сюди солі, а також вливаємо олію, але олію приблизно 1 чайну ложку залишаємо. Усе добре перемішуємо. У борошно додаємо дріжджі, трохи ложкою перемішуємо та просіюємо у рідку частину. Починаємо замішувати тісто. Коли тісто триматиметься більш-менш однієї купи, переносимо його на поверхність, припилену борошном. Під час замішування тіста має піти у вас не більше, ніж 2-3 столових ложки борошна. Дальше краще, якщо воно починає у вас липнути до рук, змастіть руки та тісто олією. Робимо ось такий красивий колобок, накриваємо кухонним рушником та залишаємо на 40 хвилин при кімнатній температурі у теплому місці, щоб воно підійшло. Ось так красиво підросло в нас тісто, розділяємо його на дві частини. Далі з кожної частини нам потрібно зробити декілька колобків. Але борошна ми вже не досипаємо, а просто змащуємо руки та тісто олією. З даної кількості тіста має вийти приблизно 5-6 однакових колобків. Викладаємо їх на деко, вистелене пергаментним папером. Зверху ось так зовсім-зовсім трішки приминаємо і на відстані їх 3-4 см одне від одного, бо вони ще будуть підростати. Прикриваємо кухонним чистим рушником і залишаємо у теплому місці ще на 20 хвилин.
Після чого беремо, змащуємо їх зверху чефіром, таким крепким чаєм, посипаємо сумішю насіння кунжуту, льону, гарбузове насіння, все, що маєте. Далі ставимо у розігріту духовку на 180 градусів і випікаємо їх приблизно 35-45 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці та по готовності хлібців. Коли хлібці достанете, накриваєте їх також чистим кухонним рушником і даєте їм вистигнути до кімнатної температури. І ось такі смачні хлібці виходять в кінцевому результаті. Подивіться, як вони гарно припечені є, вони є доволі щільні, але при тому всьому вони не є забиті. Вони є дуже пухкі і дуже-дуже смачні. Особисто я печу їх доволі часто, вони найбільше вдома смакують нам, тому вам бажаю смачного, також бажаю вам сонячного настрою, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!